Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Зараз засніму коротеньке відео <coughs> про наших перепілочок. Брали ми у селекціонерів, це Мощуник Саверівка. Зробили тоді вилуп, зробили собі, організували стадо материнське. Це вже як з нашого материнського стада перепілочка вийшла. Сьогодні їм другі сутки. Вчора був вилуп. З 470 яєць вилуп був 86%. Тримали ми материнське стадо, було у нас один к двом. От. Але півники ми вже вирізали, бо йде зима, і вже якби перепілочка спросом не так треба людям. От, оце вилуп останній у нас був на цей сезон. Курочки залишили, півників вирізали. Це будемо ну, підрощувати їх. Можливо, кому треба буде маленькі, ось їм буде троє суток. От, і 15 гривень за штуку. Зараз оце їм вже другі сутки. Кормим старт для бройлерів Селівана. Це в Березані купляємо, я вже казав неодноразово. Так що кому треба гарний корм, перепілочки його люблять, ось о, їдять добренько. От, значить, випойка зараз у них стоїть. Ось сюди. Енрофлоксацин 10%. От, будемо випаювати їх <clears throat> 3 дня. Ну, а потім вже, як то буде купляти, то вже вітаміни додавлять їм. О, так що такі у нас пухнаті птички. От. І доволі таки. І те, що ми создали материнське стадо, курочки несуться дуже добре. Різали теж м'яско гарне, ну, не зважив я, скільки курочка важить. Ну, але колись ще зважу ще. Ось ці були банда ще. Та й тих можна важити, просто що треба відео якось, щоб воно було подлінніше, не покоротше. Так що така от наша банда. Це у нас в одному брудері вони сидять. От. Потім у нас ось сюди тут брудер. От. Це одна команда їхня. Ось сюди вони. Вон. Вон скільки їх, бачите? О, Понаїдалися вже всі, он, кучкуються. Ось і стоять їхні випайочки. От. Так що перепелятка підростають наші. Швиденько вони набирають вагу свою, вже такі живчики гарненькі для других суток, то взагалі бомбезно. Ну, що значить, що воно селекціонне. От. Коли ти царапаєшся? О, хоче вже пригати. Що, яйця будеш нести чи що? Літун. О, о. Банда. Так що такі справи у них і у нас. Ну, це другий брудер у нас. От, взагалі у них 6. Будемо розділяти потім. От. От. І тут ось сюди він. Вон вони сидять. О, хто що, хто водичку п'є, хто лопає, хто так сидить, гуляє. Ну, що я можу сказати за перепелят? От, кормимо ми цим же стартом, потім для несушки переходимо. Яєчка до 16 грамів. От, 14-16. Ну, в основному, як би, можна сказати, 15 середня вага його йде. Продаємо яєчки. Ну, зараз скажу, нема вже у нас інкубаційного яйця, а по ранній весні будемо заводити опять стадо. І тримаємо, ну, тримаємо ми 6 місяців максимум, і потім йдуть на виріз. Не в залежності, як і що, ну, більше ми не тримаємо, так як тримають люди є і до року, і 8, і 9 місяців. Ми вирішили тримати 6 місяців, це і м'ясо краще, тобто не тіряє свої ніякі функції. Ми це і спробували, нам це подобається. І держимо таки Техаса. Тому що вирішили, Техас і крупніша птичка, яйце крупніше. Трохи, ну, скажімо, других порід воно трошки може і менше м'яса дає, але там у тих породах уже других трохи яєчко менше йде. А тут нас задовольняє, тобто ми вибрали, я нікого нічого, ну, не хочу сказати там погано, що о, це саме лучша птиця чи що. Ми для себе вибрали, нікого не вчу нічому, а показую, розказую, що як ми робимо. Нас це задовольняє. Ну, так що потім після цих випойок буде у них нутріл, селен, вітаміни. Ну, теж пропоїмо їх. Ну, а хто вже буде купувати, вже самі пропоють там. Що порахують нужним, як треба. А ми отак от тримаємо птичку і питань ніяких нема. Я ж кажу, корма є, ось перемолов їм, щоб вони дзьобали ліпше його. От.
І все. І далі птичка росте. Розселяємо потім по всім брудерам, щоб їм не було тісненько. Потім у дорослі клітки переходять. Там теж тепло. Я вже знімав, там є в мене відео, де птичка знаходиться в перепелятнику. Там і бройлерятник наш знімав. Коротше, бройлер теж ми в цьому році вже закінчимо, це виростимо птичку і все, тоді оставляємо до зими. Нічого не будемо там тримати, хай воно, як то каже, віддихає курник. От, курочок будемо тримати, несушок. Теж я їм зробив там уже і вигул теж знімав. І вже їм розділив перепелятник, там будемо тримати курочок на зиму. І все, теж повбираємо там усе, буде нормально. Так що якось так. Ще раз дякую за підписки на мій канал, за перегляди каналу. Буду закривати, бо кучкуються потроху, температура падає. Зараз я їх прикрию, буде їм тепленько. Ставте лайки, кому до вподоби, підписуйтесь на канал. Обіцяв полуницю засняти, але продискував. Дружина там застелила агроволокном, трохи садить, але дощу нема, все сохне. Ну, може, то трішки пізніше, але буду заснімати все тоді і показувати. Ще раз всім гарного дня. До побачення, до нових відео.